Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони в нас були одне, аби світ повірив, що Ти мене послав. І я славу, яку Ти мені дав, дав їм, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, а Ти в мені, щоб були досконалі в єдності, аби світ спізнав, що Ти мене послав і полюбив їх так, як і мене полюбив. Отче, ті, яких Ти мені дав, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоби бачили мою славу, яку Ти мені дав, бо Ти полюбив мене раніше від заснування світу. Отче праведний, і світ Тебе не спізнав, але я Тебе пізнав. Отці пізнали, що Ти мене послав, і я явив їм Твоє ім'я і являтиму, щоб любов, якою Ти полюбив мене, була в них, і я в них. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, тексти Святого Писання, які ми тільки щойно слухали, їх пронизує одна така головна е, правда, якою є прагнення Бога. Прагнення Бога. І прагненням Бога є те, щоби, як ми читаємо в Євангелії, щоби вони перебували в мені, а я в тобі, як я в тобі, щоб вони перебували в єдності. І переплітається ця єдність, але вона є результатом єдності з Богом, єдність Бога з людиною, Бог, який виходить до людини для того, щоб привести людину до єдності з собою. І е, це є прагнення Бога. Це прагнення Бога, воно є спрямоване на добро людини. Для людини добре бути в єдності з Богом, так як для людини добре є дихати. Бо якщо людина перестає дихати, то вона помирає.
Якщо людина втрачає єдність з Богом, вона духовно помирає. Це такий духовний труп, який носить в собі смерть, вносить в собі смерть, а смерть – це порожнеча, пустота, безсенс, ненависть, злість, агресія. І, і все те, що далі за цим йде, і воно помножується і помножується. Отож, перша така для нас сьогодні радісна новина, це Євангелія, в тому, що Бог хоче моє твоє серце зробити живим, щоб воно було живе, щоб воно було сповнене любов'ю, щоб воно було сповнене, сповнене життя, щоб там була любов, яка є сильніша від смерті. І прикладом є перше читання, де Стефана, якого вивели за місто, якого побили камінням, то точніше побивали камінням, він знав, чим це для нього закінчиться. Він знав, що це кінець, що його вбивають, але він в цей момент, в критичний момент, страшний момент не втрачав з поля зору Бога, він звертався до нього. Чому? Тому що він його знав, і він досвідчував, досвідчував його любов, його тепла. Звертаючись до нього, він ще більше досвідчив його підтримки і сили. І те, що є дуже важливе, що є незрозуміле, якщо я не досвідчую Божої любові, це не, це те, що він бажав для своїх ворогів, для тих, хто його вбивав. Для нас сьогоднішня ситуація є дуже болючою, коли наша країна, наші брати і сестри зі зброєю в руках захищають нашу батьківщину. І коли ми сьогодні чуємо про ці слова, про любов до ближніх, любов до ворогів, дуже важко це прийняти і дуже важко це зрозуміти. Те, що робить наша країна, те, що роблять наші воїни, те, що роблять наші захисники, це є святий обов'язок захищати. Вони не йдуть, щоб вбивати, вони йдуть, щоб захищати. Той, хто прийшов зі зброєю в руках, щоб вбивати нас, він бере відповідальність на себе, він бере відповідальність за смерть. Це його гріх подвійний, подвійний. Тому що, прийшовши вбивати, він робить зло, виступає проти Бога, виступає проти Бога. Він не тільки виступає проти іншої людини, він виступає проти Бога. І також заставляє людину, щоб вона поступала так, як не є приписане для людини, щоб вбивати іншу людину. Тому це є подвійний гріх, і вся відповідальність лягає на агресорі, той, хто приходить вбивати. Але тут є ще щось глибше.
Наші дії, вони є спрямовані на любов, є спрямовані з любов'ю до тих, хто не може себе захистити. Це є обов'язок, святий обов'язок. Натомість в Євангелії сьогодні говориться про, про щось ще глибше, ще щось глибше. І те глибше неможливо зрозуміти, неможливо прочитати десь про це, неможливо про, десь послухати і зрозуміти, неможливо подивитися і зрозуміти. Це, це досвідчення, це пізнання, можна сказати, це знання, воно отримується виключно, виключно з зустріччю, з досвідом, досвідом Бога, котрий приходить, і якого я приймаю, з яким я спілкуюсь. І цей досвід Бога дає розуміння, тобто порядок інший. Не спочатку розумію, потім, ну це подібно, як я спочатку, якщо я хочу, якого, хочу взнати, якого смаку, наприклад, той компот, то я маю його попробувати, засмакувати. Можна прочитати на, на, там склад, з чого там зроблено, ну, в мене буде якась уява, але якщо там появляться якісь назви, які я раніше не знав, якісь інгредієнти, яких, про які я ніколи не чув і ніколи не смакував, то для мене буде дуже важко зрозуміти смак і уявити смак того компоту. І потрібно попробувати. Коли я попробую, я тоді, ага, я вже знаю, що це таке. Ось так само неможливо пізнати те, що прагне Бог, не досвідчивши цього. Не досвідчивши. А це не є закрите, це є відкрите для кожної людини, є відкрите і для тебе, і для мене. І ось досвідчуючи цієї Божої любові, починаєш розуміти, але тим глибинним розумом, глибинним серцем починаєш розуміти, що не можеш пояснити потім цим звичайним розумом. Неможливо виразити потім це якимись звичайними словами, якимись прикладами, чи віршами, чи якимись піснями, чи якимись жестами, якимись знаками. Неможливо це виразити. Це все, воно встає просто, це все одно, що взяти е, якийсь утюг, якусь праску і пробувати зловити якусь там хвилю радіо, яке там грає. Неможливо, ну буде якось там, можна якусь антенну зробити. Неможливо, потрібно досвідчити. І ось що відбувається, ми бачимо, як Стефан, молячись, досвідчує Божої присутності, досвідчує Божої любові і молиться за своїх ворогів. Що це означає? Йому стало їх жалко.
Що це означає? Він побачив, в якій, скажімо таке слово, в якій пропасті вони знаходяться, в якій бездні вони знаходяться. І він не перестає їм бажати навернення, їм не перестає бажати, щоб вони пізнали Бога. Це не означає, що вони не поносять відповідальність за свої вчинки. Так, це їхня справа. Що буде, як буде, як вони виберуть, це їхня відповідальність. Але збережене серце цього Стефана, що хоча вбивається його тіло, але його серце не вбите. Воно далі живе і далі любляче. І є дуже важливе те, що я в глибині бажаю для іншої людини. Та, котра поруч, це одне, але та, котра для мене якась важка, яка якісь пакості робить. Тобто, що я в глибині бажаю? Так, справедливості, упорядкування, захисту, так, це все є нормально. Але в глибині, що я бажаю, так в кінці. І ми бачимо, на Стеф... бачимо, що прагне Стефан. Господи, щоб вони Тебе пізнали, щоб вони до Тебе повернулися, щоб вони перестали чинити те, що вони роблять з причини порожнечі свого серця, тому що їх зруйновано. І це є постава, дорогі брати і сестри, християнина. Не можна це путати з пацифізмом, де перекреслена справедливість і елементарні речі. Християнська любов – це не пацифізм. Абсолютно. Це воно в корні різниця. Християнська любов – це є серце, яке прикріплене до Творця, котрий дає життя, котрий дає сенс життя. І це серце, як той криштал, через нього проходить це світло життя. І воно не може бути іншим. Попри те, що виконує цей обов'язок захисту, збереження. Пізнання цієї любові дає силу витримати удар, дає силу виконати вчинок любові, дає силу протистояти злу, дає силу любити навіть тоді, коли ніхто не любить, любити навіть тоді, коли ніхто нічого не робить, захищати навіть тоді, коли вже ніхто не хоче захищати. Тобто ця любов, вона формує серце, а серце формує мене.
Ця любов формує мене. І потім від цього залежить, яке моє подружжя, який, який я чоловік в подружжі, яка я дружина в подружжі, який я батько, яка я мама, який я священник, який я єпископ, який я громадянин. Тобто це все потім впливає на те, на мою якість. Хто я в кінці? В кінці хто я? Після всього хто я? І ким я стаю? Це все нам дає Господь, цю любов, запрошує нас і дає можливість. Перебуваємо в октаві, коли ми просимо Господа про дари Святого Духа, дуже важливо просити Духа Святого про дар мудрості, про дар побожності, про дар розуму, про сім дарів, просити Його, просити Духа Святого прагнути і це прагнення висловлювати в молитві, щоб Він дав досвідчення і те глибинне пізнання, глибинне пізнання Бога, яке допомагає правильно потім ставити кроки, любити себе і правильно любити ближнього, щоб ця любов була життєдайна, любов вічна, любов, яка є понад усе.